Сьогодні говоримо про Італію, точніше, одну з найцікавіших автобусних подорожей до Італії. Хоча про це можливо навіть вдруге, а от по-перше, саме про італійські цікавинки. Мамма мія, і звісно, перша з них – це справжня італійська піца, яку так можна скуштувати майже в будь-якому куточку світу, але саме таку, як треба, мабуть, тільки в Італії. А говорю я саме про Маргариту. За легендою, в 1889 році неаполітанський піцайола Рафаеле Еспозіто створив піцу в кольорах італійського прапора: червоні помідори, біла моцарела та зелений базилік на честь королеви Маргарити Савойської. Їй так сподобався цей простий, але смачний рецепт, що він став класикою. До речі, справжній секрет піци Маргарита криється в деталях, та все ж в її простоті. Всього 5 інгредієнтів створюють цей кулінарний шедевр.
What is about making pizza? It's fantastico.
Основа – це тонке повітряне тісто, замішане вручну. Наступний ключовий елемент – томатний соус. Для справжньої маргарити використовуються тільки помідори сорту Сан-Марцано, які ростуть біля подніжжя вулкана Везувій. Завдяки багатому на мінерали вулканічному ґрунту, ці томати мають насичений смак із легкою кислинкою та природною солодкістю. Їх розминають вручну, без додавання зайвих спецій. Моцарелла. О так, це серце піци. Лише два види сиру можуть бути використані у справжній маргариті. Моцарелла ді буффало або фьор ді латте – більш щільна, але не менш смачна моцарелла. А завершують композицію свіжі листочки базиліку, які надають піці легкий пряний аромат та кілька крапель якісної оливкової олії першого віджиму та жодних інших додавань.
The basil on top, the cheese, the goccia olive oil.
І скуштувати це диво можна тільки в Італії.